Сили оборони України просунулися на Сватівському напрямку і зайняли там передові позиції ворога. Про це повідомила Державна прикордонна служба України. Зазначається, що працювали прикордонники бригади гвардії наступу «Сталевий кордон». Посилення П П О. Німеччина розгорне в Україні ще одну систему «Patriot». Про це розповів німецький посол в Україні Мартін Єгер. Наразі на місцях перебувають уже чотири додатково доставлені з Німеччини системи «Айріс-Т». Майже чотири тисячі вантажівок застрягли в Польщі через блокаду кордону. Черги розтягнулися на десятки кілометрів до трьох пунктів пропуску, які польські перевізники перекривають уже майже три тижні. Напередодні додався ще один – Медика Шегині. Видурювали в клієнтів по двісті тисяч доларів на місяць. Одеські правоохоронці затримали групу шахраїв, які створили нелегальний кол-центр. Фірма нібито торгувала акціями на одній з інтернет-платформ. Насправді ж ошукувала людей по всьому світу. Буревій прогнався Україною. На Прикарпатті дерева падали на проїжджу частину та перекривали рух. На Волині стихія знеструмила понад тридцять населених пунктів, а на перевалі між Закарпаттям та Львівщиною в заторі стали десятки авто.